Владиславе, наскільки я знаю, родом ви із Горлівки, а з 2014 року ви жили у Слов'янську. Скажіть, чому?
Тому що для мене війна почалась у 2014 році. Горлівка була окупована. На той час це мало назву оборона, самооборона, тероборона, як вони себе тільки не називали. Ось, а я на той час мав закінчити ще школу. І ось для того, щоб не отримувати атестат, на якому був би двоглавий орел, ми на той час мали змогу переїхати до міста Слов'янськ, яке вже було деокуповане. І ось так ми і до повномасштабного вторгнення в Слов'янську і прожили.
А розкажіть трохи більше про себе, хто ви за освітою і чим займались до повномасштабного вторгнення?
Саме до повномасштабного вторгнення остання моя професія була пов'язана із розмінуванням. Я працював демінером у гуманітарному розмінуванні і там здобув свої перші навички та знання з приводу боєприпасів. За освітою я повинен був у вересні 22-го року приймати присягу, тому що в мене було запрошення із Харкова, із Кожедуба, де я повинен був навчатись на оператора дронів розмінування.
А як та коли ви опинилися вже на фронті під час повномасштабного вторгнення?
5 березня я вже приймав присягу у місті Часів Яр, у бойовій частині, яка увесь цей час була на напрямку оборони міста Бахмут та прилеглих територій.
Я так розумію, ви пішли вже під час повномасштабного вторгнення добровольцем. І чому для вас тоді це було так важливо?
Це гарне питання, на яке я нікому не можу відповісти остаточно, тому що я не маю інших варіантів у голові. Кожного разу, коли я замислююсь на тему, а чому я тоді пішов, а навіть не було думки, а йти чи не йти. Я не приймав цього рішення. Коли був початок повномасштабного вторгнення, я вже мав запрошення навчатись, приймати присягу та потім ставати офіцером. Тому для усіх я создав таку легенду, що мені прийшла повістка. І я тоді приїхав до воєнкомату у місті Слов'янськ, записався як доброволець, мені відправили додому і сказали, якщо завтра до ранку будеш мати такі самі наміри, <laughs> приїжджай.
Чи пам'ятаєте ви той момент, коли ваш тоді ще хлопець сказав про те, що він іде на фронт, і, чи його забирають? Що ви відчували тоді в той момент?
Я не знала навіть, як реагувати. Я одночасно і пишалась ним, а водночас і не хотіла, щоб він йшов від мене, бо ми разом пробували максимум 10 днів, здається, від нашого знайомства. Але доки він був на фронті, ми дуже плідно спілкувалися, відеодзвінки, телефон.
А розкажіть, будь ласка, трохи більше про те, де ви служили і які завдання виконували вже коли прибули на безпосереднє місце.
Це була частина 7270, 104-й окремий батальйон територіальної оборони міста Бахмут. Ми виконували в більшості задач, пов'язані з розмінуванням. Я коли йшов воювати, то мені усі мої друзі та колеги із роботи казали: ніколи тільки не сапером, тільки не на війну, тільки не сапером. І я коли приїхав до частини 7270, я побачив інженерно-саперний взвод, який сформований був тоді з людей, які в очі не бачили ні ОЗМ, ні МОН, нічого. Для них це були лише якісь абревіатури. Було лише декілька людей, які щось мали, якісь знання, і одним із цих людей був на той час командир мого взводу, який мене впізнав, тому що він теж працював в організації із гуманітарного розмінування, і запросив мене приєднатись до взводу інженерно-саперного, тому що повинні були бути люди, які хоч чомусь навчили би, тому що бути демінером у гуманітарному розмінуванні – це дуже-дуже різне із тим, щоб бути сапером на війні. Відняти життя набагато легше, аніж врятувати.
Для того, щоб врятувати життя, потрібно і своїм ризикувати. Якщо б я врятував одне життя, розміновуючи, я б був щасливий. Якщо б я врятував 10 життів і віддав своє, я б теж був щасливий. А я віддав не життя, а такою невеликою ціною я частину свого здоров'я віддав, але задач з розмінуванням ми виконали дуже-дуже багато.
Скажіть, що пам'ятаєте ви взагалі про той день, коли отримали поранення, що тоді сталося?
Це було 9 серпня. Якщо відверто, я у цей день повинен був у своїй першій відпустці. Я дуже хотів до коханої, але мене не відпустили, тому що була дуже складна ситуація на нашому напрямі. Я з розумінням відносився до цього, і 9 серпня, замість того, щоб приїхати до міста Київ, я приїхав у населений пункт Богданівка, де була поставлена задача з розмінування протипіхотної міни ПФМ-1. Ми розміновували цю територію, я займався ізоляцією боєприпасів. І в якийсь момент самоліквідація одного боєприпасу привела до дії усі 84 вже відізольовані боєприпаси. Я пам'ятаю лише, як мене відводили. Я їм дуже вдячний, тому що навряд чи вони повинні були мене відводити так швидко. Вони теж це робили, ризикуючи на території, яка не була до кінця розмінована. Вони відвели, зрізали з мене броню. Я пам'ятаю слабкість у ногах, присів, сказав фразу, що мені стало дуже холодно 9 серпня. Було дуже холодно, напевно, багато крові втратив. І я втратив свідомість.
Що ви пам'ятаєте, коли ви вже отямилися? Що це була за лікарня, в якому місті ви були?
Я приходив до тями дуже складно, були важкі наслідки контузії та медикаменти, які утримували мій стан тоді. Що я знаю від лікарів, те, що мене спочатку відвезли до Дніпра. У Дніпрі мені одразу видалили очі, потім на гелікоптері переправили до Києву. А вже потім, коли я трошки-трошки почав відновлюватись, і ми були на невеликій прогулянці, якщо можна так сказати, на той час на вулиці з батьком, я поставив питання, що з очима, і отримав відповідь. Ми домовлялись ніколи друг другу не врати, і я тобі кажу, що очі тобі видалила. Я очікував.
Ви кажете про те, що з вами був поруч батько, чи був ще з вами хтось поруч?
Так сталося, що мене перевели у шпиталь до Києва, хоча не повинні були. І першою, хто був зі мною, це була моя кохана із своєю подругою, яка її тоді підтримувала.
Як ви дізнались про те, що Владислав у лікарню, що він отримав поранення? Про що ви тоді взагалі думали і як ви реагували на це?
Дізналась у той самий день, мене інша доля вела до Києва. Я намагалась йому додзвонити і сказати, що все добре, я тут. Він не відповідав і десь о 4:00 або 5:00 годині вечора набрав його товариш і сказав, що він сам не розумів, що з ним відбулось, він знав про підрив, він сказав рука, нога, голова, все. І у мене така купа думок, що з ним трапилось. Я його знайшла у Мечникова і через день йому зробила операцію по видаленню очей. Для мене це був шок, я була у якійсь пустоті, але 12 серпня його привезли до головного військового шпиталю Києва. Я перша зайшла до нього в реанімацію, взяла за руку, сказала, що все буде добре, розревілась і пішла додому.
Я очікував того часу, коли мене відправлять до лор-інституту, тому що я, якщо знімаю слуховий апарат, я нічого не чую. І тоді для мене спілкуватись було так важко. Я нікого не бачу, нічого не чую. І я не розумію, де я знаходжусь, з ким я знаходжусь. У палаті, якщо я один, це для мене зовсім ніякої комунікації ні з ким. І пройшло 2 місяці, мене перевели до лор-інституту, зробили першу операцію і відпустили на відновлення.
Після всього пережитого, після поранення Владислава, вам обом довелося адаптуватись до нового життя. Як це відбувалося вже в нових реаліях?
Після крісла колісного, щоб він вже робив свої перші кроки, якось адаптувався до того, що потрібно <laughs> ножками ходити по землі і орієнтуватись у просторі, ми брались за руки, і я його водила вправо, вліво, ось такими рухами. Так, ми Спочатку нічого особливого не робили, не готували їжу, не займалися ремонтом, ми просто там вели справи по БО. Але потім я його почала так, давай ти помиєш посуд, давай, будь ласка, приготуємо їсти разом.
Скажіть, а на кого лягла фінансова сторона витрат і чи підтримувала фінансово якось вас держава?
Як тільки я отримав поранення, на мене відкрили збір. Мені допомагала вся країна. Вся. Поки-поки ми потроху, оформлюючи усі документи, отримали компенсацію від держави. Я отримав пенсію. Я не можу сказати, що все це був легкий шлях. Ні, це сумно важкий шлях, тому що країна не була підготовлена до такої кількості людей з інвалідністю, до такої кількості військових поранених.
Розкажіть про вашу реабілітацію, що саме вам призначили лікарі і куди вас направили одразу після операцій?
Ніякої реабілітації на державному рівні не існувало. І ми почали самостійний пошук, це все робили якісь громадські організації. Таким чином ми знайшли громадську спілку «Сучасний погляд», яка мені дала перші навички фізіотерапії, ходьби з білою тростиною, орієнтування в просторі, якусь самостійність у побуті. Після чого вже стало набагато простіше жити, якщо відверто. А кажучи про фізичну реабілітацію, ми до цього прийшли самі. Як тільки я вийшов із шпиталю і зрозумів, що потрібно відновлювати фізичний стан, тому що досить довго пролежав, досить довго повинно було зберігати зусилля і фізичні теж для відновлення. Була атрофія, і вже деякий час я зрозумів, що є серйозні проблеми зі спиною і так далі. Плюс Орієнтація в пространстві, вона дуже сильно залежить від координації рухів і від вестибулярного апарату. От, це теж довго приходило. Так ми і почали займатися самі у залі.
Чи були якісь складнощі під час вашого пристосування, адаптації?
Найгірше – це те, що коли ти проходиш ВЛК, і ВЛК вже виносить тобі вирік, що ти небоєздатна одиниця, ти непридатний до військової служби внаслідок того, що в тебе відсутні оба ока. Але одразу після цього, для того, щоб отримати групу з інвалідності та почати отримувати пенсію, потрібно усіх у тих самих врачів, яких ти проходив при ВЛК, тільки вже у цивільній поліклініці проходити і усі ці сім кругів пекла знову та знову.
Щодо реабілітації, скільки вам потрібно було часу від моменту, коли лікарі сказали, що операції позаду, до моменту, коли ви повністю пристосувались до цивільного життя?
Ну, фізична реабілітація триває досі. Насамперед, ну, справа в тому, що кожного разу, коли ти займаєшся чимось для того, щоб відновити свій фізичний стан, це потрібно робити регулярно. А коли є декілька операцій, перша операція і є заборона займатися фізично 2 місяці, 3 місяці. Проходить цей час, ти повертаєшся на тренування, місяць тренувань, 2 місяці тренувань, інша операція. І знову заборона, знову заборона займатися ще 2-3 місяці. Усі мої ініціативи з приводу спортзалу, басейну, прогулянок на свіжому повітрі або якихось там мандрівок у Карпати або ще кудись, або їздити на реабілітації до громадських організацій та там до громадських спілок – це моя особиста ініціатива. Спочатку реабілітологи, які приходили у шпиталь, давали координаційні вправи стосовно там кудись доторкнутись, там до носа, до лоба і ще кудись, там на одній нозі постояти, на іншій нозі постояти, потягнутись кудись. Ну, на ось таких елементарних базах. А потім вже, коли я потрапив на реабілітацію до сучасного погляду, там на протязі протягом 2 тижнів мене навчили правильно дихати, правильно займатися спортом, так, щоб мені не ставало погано. І ось я продовжую це робити кожного дня.
Владиславе, розкажіть, що для вас після повернення з фронту було найскладнішим і як відбувалася ваша адаптація до життя тут вже?
Напевно, найскладніше – це соціалізація. Я не мав впевненості, що люди навколо будуть реагувати правильно на мене. Мав декілька таких ситуацій, коли розумів, що досі соціум не підготовлений до такої кількості людей з інвалідністю, до такої кількості ветеранів. І це трохи пугало мене. А потім потрохи-потрохи цей страх зник.
На ваш погляд, чи достатньо розвинена Україна в цьому плані?
У напрямку безбар'єрності та доступності не розвинена. Якщо брати від 100%, мабуть, можливо, відсотків на 20 розвинено, а далі ні. Навіть ті позначки, те, що є у ліфті, це моя особиста ініціатива, це те, що створено тільки у рамках пілотного проєкту, який має назву «Територія безбар'єрності», і очолює цей проєкт моя благодійна організація «Побачимо перемогу». На жаль, так. Найперше, що потрібно робити, навіть за відсутністю необхідних інструментів та ресурсів, це змінювати сприйняття. Сприйняття людей до осіб з інвалідністю, до ветеранів, до будь-якої форми інвалідності.
Скажіть, кому ви допомагаєте, яку допомогу надаєте і як функціонує фонд?
Благодійна організація «Побачимо перемогу» була заснована одразу після того, як отримав поранення. Як тільки я вийшов зі шпиталю, я побачив своїми очима, так кажучи, які вже були ампутовано, що коїться навкруги і що потрібно змінювати у напрямку підвищення якості життя осіб з відсутністю або порушенням зору. Ми почали брати під опіку цивільних та військових, які отримали мінно-вибухову травму, внаслідок чого зазнали пошкоджень зору. Ми займаємось закупівлею біоматеріалів для відновлення зору. Ми займаємось закупівлею асистивних технологій, найкращими реабілітаціями, які зараз існують в Україні. А також займаємось пошуком та підготовкою усіх необхідних інструментів в Україні для того, щоб одного разу усі, хто так заслуговують знову побачити і своїми очима побачити нашу перемогу, змогли це зробити.
Владиславе, я вам насправді дуже дякую за сьогоднішню розмову, за сьогоднішню зустріч, за вашу силу і за те, що, попри всі випробування, ви не втрачаєте оптимізму і рухаєтеся тільки вперед. І те, про що ви так хотіли допомагати іншим, ви втілюєте це все в життя.
Я вам дуже дякую. Приємно.